Щомісяця працівники Житомирського обласного центру контролю і профілактики хвороб перераховують свій денний заробіток на потреби Збройних сил України. Керівник установи говорить, це рішення прийняли спільно і добровільно.
Ініціатива збору коштів для надання допомоги нашим Збройним силам реалізована початково в двадцятих числах жовтня минулого року, коли було проведено такі установчі збори колективу, було доведено сутність цієї ініціативи, хто учасники, яким чином ми будемо кошти туди перераховувати. І з того почалась наша історія.
Кошти центр перераховував фонду громади Житомира. Кажуть, такий спосіб для них був найзручніший, адже волонтери завжди знають, які потреби мають військові та яким чином їх можна задовольнити.
І таким чином ми вже придбали два автомобілі, два, три, три вже буде Мавіка дронів для, саме для потреб армії, те, що екстрено було необхідно для військовослужбовців. І для нашого військовослужбовця коліматорний приціл для автомата Калашникова, там іще з деякими додатками до нього.
Усього ж, говорить голова фонду громади Житомира, заклад співпрацює з ними одинадцять місяців і за цей час задонатили майже мільйон гривень.
Ось станом на зараз уже там дев'ятсот п'ятдесят шість тисяч гривень, якщо бути точними, надійшло на рахунок. Зараз вже підготовлено платіжне доручення саме установи, що вони ще перераховують ось якраз у вересні. Тобто уже, я думаю, в жовтні місяці буде от рівно мільйон гривень, який саме працівниками однієї установи зібрано для того, щоб допомагати Збройним силам України.
У вересні цього року від військових дев'яносто п'ятої бригади надійшов запит на сучасний дрон. Тож кошти Центру контролю та профілактики хвороб пішли саме на його придбання. Хлопці кажуть, це безпека для артилерії, і такі речі на передовій дуже необхідні.
Це, ну, дуже важлива річ для, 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 саме, для нашої бригади, для штурмових дій. Саме, це, тобто, ну, одним мавіком не те саме, не це, але це удосконалена річ, яка допоможе, допоможе в нічний час, наприклад, те саме, вистежувати ворога. Це саме, тобто її вже не потрібно там вдосконалювати, доповнювати ще там основне. Тобто це вже готова річ, яка там буде зразу хлопцям допомагати саме на передку.
Військові кажуть, для них важлива будь-яка підтримка. І навіть копійка чи гривня, яку донатять люди, вже вклад у перемогу. Благодійники ж зізнаються, потреби та запити є різні, тож збір не припиняють ще з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Та закликають і інші установи брати приклад з Центру контролю і профілактики хвороб.